Вітаю! З вами Ірина Іванчик, і сьогодні продовження серії зустрічей «Доросле читання дитячих казок». В наш вік технічного прогресу, здавалося, не залишилося місця для читання дорослими казок. Тим більше, що дітям їх можна вже не читати. Для цього є інтернет, телефон і інші гаджети, якими можна відволікти дітей. Але мені здається, що зацікавленість філософією, психологією, яка зараз набирає обертів в нашому світі, обов'язково приведе людей назад до казки. Тим більше, як би ми її не заперечували, вони все одно приходять в наше життя, наприклад, в наших снах. І аналіз казки, чи то народної, чи то літературної, він має відбуватися по законам психоаналізу, по законам розшифровки снів. І я не здивуюся, якщо виявиться, що насправді всі народні казки були записані як сон, який приснився тій чи іншій відуньї або мольфару. Сьогодні в нашому клубі ми прочитаємо казку з дуже розповсюдженим сюжетом. Він є і в літературній, і в народній творчості багатьох народів світу. Мова йде про казку «Хлопчик-Мізинчик». Казка досить довга, звичайно, перечитувати її не будемо, тому я рекомендую, як і раніше, піти в інтернет. До речі, є дуже гарний ресурс «Дерево казок», прочитати там цю казку і потім повертатися до її розбору. Насправді, сюжет казки зрозумілий. Жила родина, в цій родині було 7 хлопчиків, найменшому було 7 років, і в якийсь час родина настільки скрутно стала жити, що вирішила відвести цих дітей в ліс, там їх залишити для того, щоб самим якось вижити. І робили це батько з матір'ю двічі. Перший раз хлопчик-мізинчик підслухав розмову своїх батьків і зумів повернути себе і своїх братів назад в домівку. Другого разу цей трюк вже не вдався, і діти повинні були в лісі шукати власний шлях. Повторюваний сюжет, який можна трактувати як знову ж таки історія ініціації дітей, історія сепарації дітей від батьків. І для цього, щоб ця історія відбулася, треба, щоб діти пройшли своє випробування, щоб діти познайомилися зі своїми таємними силами, які знову ж таки приховані в таємничому лісі.
Це ми все з вами знаємо, про ліс говорили, на цьому я не буду довго зупинятися. Хотіла би звернути вашу увагу на інші елементи і невідповідності, які, як завжди, я шукаю в кожній казці. Перше питання, котре в мене було, це що означає оцей найменший хлопчик-мізинчик? Що це була за дитина? Що ми знаємо про нього, окрім того, що він був маленький, тому і називався хлопчик-мізинчик, Mother Finger, найменша дитина. Меншенькому синові минуло лише 7 років. А ще непокоїло батька те, що найменше був дуже тихенький, такі щось слова було від нього не почуєш. Та хоч усі мали його за дурника, насправді ж він був просто надзвичайно лагідний на вдачу. Старші брати завжди в усьому кривдили його, і так траплялося, що завжди і в усьому робили винним. Проте він був найкмітливіший та найрозумніший з усіх братів, хоч мало говорив, зато багато слухав. І тепер питання. Дитина, яка слухає цю казку, який образ позитивний вона з нього винесла? Що ти маєш бути тихим, непомітним. Якщо тебе кривдять твої рідні, то не звертати на це увагу, менше говорити, більше слухати і взагалі найбільше за все на світі дорожити своєю родиною і родинними зв'язками. Ідемо далі. Наскільки важлива та деталь, що дитині в казці 7 років? Тут я знову звертаюся до нашої української міфології. І виявляється, що в 7 років це той період життя дитини, коли можна відкрити її справжнє ім'я всім оточуючим. Тобто дитина отримує свою суб'єктність. До того часу вона знаходиться, по повір'ям народним, під захистом ангелів. І її справжнє ім'я не можна відкривати, тому що злі люди можуть нашкодити дитині. Тож 7 років – це певний етап. Недаремно в 7 років наші діти йдуть до школи. Вони вже навіть згідно з ведичною психологією пройшли всі 7 етапів відкриття, як вони кажуть, своїх чакр. Тобто дитина познайомилася з усіма своїми здібностями на першому рівні свого розвитку. Тобто вона може бути вже більш самостійною. Більше того, як ми бачимо опис цієї дитини, то вона уособлює в собі практично всі таланти. От коли подумати про те, що 7 було хлопчиків у бідної родини, і 7 дочок, до речі, було і у людожера, куди потім 7 хлопчиків попали, то це нас наводить на думку про те, що, можливо, це не просто число 7, а це певні 7 гріхів і 7 чеснот. Ми знаємо з християнства 7 чеснот – це скромність, щедрість, чистота, доброзичливість, поміркованість, лагідність і працелюбність. І протилежні якості – це гординя, жадібність, прелюбство, заздрість, нестриманість, гнів і лінощі.
Можливо, ці діти людожера з одного боку і бідної родини з іншого боку уособлюють ці якості. І чому би, наприклад, не трактувати той факт, що бідна родина для того, щоб зберегти своє життя, мала позбутися своїх християнських якостей. Недаремно, коли вона вигнала дітей, а потім ці діти перший раз повернулися, то виявилося, що в родині якраз отримали борг. І цей борг дозволив їм купити продукти, нагодувати себе і нагодувати дітей, що повернулися. Хто знає? Давайте ще проаналізуємо один момент в казці. Коли хлопчики опинилися в будинку людожера, який мав своїх страшенно некрасивих і жорстоких 7 дочок, всі діти полягали спати, і у дівчаток людожера на голові були золоті віночки, а хлопчики отримали колпачки для сну. Як я вам вже казала, в казці немає ні одного слова, яке би було сказано просто так. Що означають ці сонні ковпаки на головах у хлопчиків, якщо думати про те, що це є якості характера? Сонні колпаки на головах у хлопчиків та золоті віночки на головах у дочок людожера мають означати щось. Що саме? Підказка, можливо, що наші добрі якості повинні вміти захищатися і не спати, чатувати. Це відсилає нас до притчі, коли нам треба світильником в руках бути кожного разу готовими до того, щоб зустріти нашого Творця. Що робить хлопчик-мізинчик? Він дуже уважний, він дуже кмітливий, він помічає цю різницю в головних уборах і вночі одягає на дівчаток сонні ковпачки, а собі залишають золоті обручки. І вночі людожер, переплутавши своїх дітей з чужими, зарізає своїх дівчат. Тобто винахідливість хлопчика-мізинчика допомогла йому зберегти чесноти від людожера, який хотів полишити нас найдорожчого, що в нас є, нашого життя. В лобовому змаганні завжди важко перемагати. Тож не спи, чатуй і будь готовий перемогти свого ворога навіть хитрістю та винахідливістю. Ще би хотіла звернути увагу на один момент. Хлопчик-мізинчик дуже винахідливий. Спершу, коли він допоміг своїм братам повернутися додому, він знайшов білі комінчики, позначив їхню дорогу, шлях назад, і вони, як за ниткою Аріадни, повернулися додому. Другого разу його хитрість не вдалася, тому що він використав не комінчики, а крихти хліба. Ну, звичайно, птахи їх поклювали, тож вони не змогли повернутися додому. Наука в тому, що якщо щось спрацювало один раз, це не означає, що це може спрацювати ще один раз.
Творчий підхід кожного разу нові рішення для нових, а навіть і для старих обставин. Тож винахідливість – це є дуже приємна і корисна риса характеру. На цьому сюжети в цій казці не завершуються. Розглянемо уважніше сім'ю людожера. Пам'ятаєте, як в казці був людожер, який був дуже страшний і дуже небезпечний, а його дружина – добра жінка. Вони живуть родиною, в них є 7 дочок, і ця жінка живе з людожером, який в якийсь момент в пориві своєї злості говорить, чому я тебе не з'їв раніше, можливо, тому що ти тепер стара. Тобто, що ми бачимо? З точки зору сучасної психології, це стосунки людей, які є в співзалежних відносинах і в яких є явно аб'юзер, цей людожер. Чому добра жінка не йде від цього людожера? Чому вона, врешті-решт, не бере оці чоботи-скороходи, які вона знає, де лежить, бо людожер не знає, де вони лежать, не одягає їх і не втікає з цього дому? Тому що їх щось об'єднує. Ну, звичайно, діти. Але якщо думати, що ці діти – це їхня спільна творчість, якщо думати, що ці 7 дочок уособлюють гріхи, то, скоріш за все, її разом з людожером тримають спільні діти і спільні гріхи. Тому вона і не може його покинути. І далі в мене питання. Коли все ж таки людожер зарізав своїх дітей, знищив ці гріхи і цих дітей, що буде робити ця добра жінка? Чи залишиться вона з людожером? Чи вона від нього втече? Казка не дає нам відповіді на ці питання. Ці відповіді повинна знайти дитина сама, або вже в дорослому віці. Хто знає, можливо, в якийсь момент, коли дитина чула цю казку, вона поспівчувала цій добрій жінці і тепер терпить знущання свого аб'юзера чоловіка. Хто зна? Ми не знаємо, як ці сюжети, як ця міфологія потім відображується в наших традиційних уявленнях про себе, про світ, про іншого, про те, що добре, що погано. Ми навіть іноді не уявляємо, наскільки сильні оці міфологічні казкові сюжети живуть і продовжують творити через нас нашу власну долю. В казці можна знайти ще інші сюжети. Все залежить від того, на що ви, власне, відреагуєте, що вас зачепить найбільше. Але можна вже зробити декілька висновків. Перше.
Кожна казка, а особливо улюблена, має декілька сценаріїв – головний і побічні, і всі вони важливі. В казці немає дрібниць. Кожне слово, кожен поворот сюжету щось означає. Уважно придивіться до цих моментів, і ви будете винагороджені своїми власними інсайтами. І нарешті третє. Аналізуйте, що вас торкає найбільше в цій казці. Причому неважливо, чи ви співчуваєте героям, чи навпаки ви протестуєте проти поведінки героїв. Головне ті емоції, які викликають у вас той чи інший герой та чи інша подія. Наприклад, образ хлопчика-мізинчика міг вплинути на вашу свідомість в позитивному сенсі, дати образ героя, що завжди є в тіні. Бажаний образ людини, яка турботлива, винахідлива, дуже розумна, така, що переважно слухає, а не говорить. Для неї важливіші дії, а не слова. Більше того, вона не очікує винагороди. Головне, щоб рідні або справа, якою вона займається, були успішною. Але є і деструктивна сторона. Якщо оці всі таланти хлопчика-мізинчика в дорослому житті не будуть визнані, а навпаки, він опиниться в оточенні людей, які будуть експлуатувати його здібності, то це все може закінчитися глибоким розчаруванням для такого хлопчика-мізинчика, який ідеалізує і себе, і своє оточення. І нарешті може бути взагалі негативний варіант, негативний аспект. Наприклад, коли дитина, читаючи цю казку, заперечувала позитивний образ хлопчика-мізинчика, вона може дійсно стати просто талановитим сірим кардиналом, який використовує свої таланти для маніпулювання людьми. Тихо наблюдаючи за тим, що відбувається, збираючи свої знахідки і потім використовувати це проти людей. Це залежить від того, чи був сприйнятий образ хлопчика-мізинчика як позитивний, як такий, якому треба наслідувати, а не як такий, який треба заперечувати. Я знову повертаюся до того, що прочитання казки – це дуже індивідуальний, я би сказала, інтимний процес. І ви маєте пройти свій власний шлях розуміння сюжетів казки і образу героїв для того, щоб здобути звідти своє власне розуміння, свої власні інсайти. Я даю тільки схему, тільки модель, підказки. Ви пройдете свій власний шлях. І якщо у вас будуть свої власні інсайти або думки, пов'язані з аналізом казки, прошу, залишайте свої коментарі під цим відео. Це буде дуже корисно не тільки для вас, звичайно, цікаво для мене, а й для інших людей, які будуть читати свої улюблені дитячі казки. Тож на цьому я прощаюся з вами і чекаю ваших улюблених казок і до зустрічі на наступних випусках. Бувайте! На все добре!